Прокуратурою Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері остаточно повернуто у державну власність землі одного з військових містечок Сонячного півострова. Їх орієнтовна вартість понад двадцять мільйонів гривень, а майна – більше трьох мільйонів. Докладніше про це у актуальному інтерв'ю начальника відділу представництва інтересів громадян та держави у судах прокуратури Кримського регіону України, молодшого радника юстиції Романа Бучка.
Історія з так званим Каранським плато розпочалася ще в далекому дві тисячі сьомому році, коли з допомогою декількох судових рішень на користь приватної фірми було відчужено майновий комплекс військового містечка та права користування земельною ділянкою під цим військовим містечком на території Каранського плато у селищі Флотське міста Севастополя. Тоді прокуратура Кримського регіону, тоді вона ще називалась Військова прокуратура Військово-морських сил України, вступила у всі справи з метою оскарження незаконних судових рішень та їх скасування. Впродовж дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років йшли тривалі і, я би сказав так, запеклі судові процеси, за результатами яких все-таки вдалося скасувати усі принципові незаконні судові рішення, з допомогою яких право власності на майно перейшло до приватної фірми, і таким чином е, зупинити процес вилучення цього майнового комплексу. Зі скасуванням у дві тисячі одинадцятому році останнього незаконного судового рішення по майну, фактично майно цього військового містечка було повернуто у державну власність. Зазначу, що вартість цього майна складала десь близько трьох мільйонів гривень. Однак до дві тисячі дванадцятого року, тобто до от минулого року, залишалось невирішене питання права користування земельною ділянкою, оскільки за період, за той час, що тривали судові процеси, приватна фірма неодноразово перепродала ці права на користь інших приватних фірм, таким чином утруднивши повернення земельної ділянки та відновлення володіння нею з боку держави. У дві тисячі дванадцятому році на виконання двох судових рішень, якими було і скасовано усі правочини стосовно земельної ділянки, і визнано право користування за державою стосовно цієї земельної ділянки. На виконання цих рішень вдалося нарешті скасувати незакон-, незаконні, ну, скажімо так, попередню реєстрацію права, права користування над цією земельною ділянкою у органах кадастру. І таким чином цю земельну ділянку, площа якої складає понад тридцять два гектари, вдалося повернути у державну власність. На жаль, Точної оцінки цієї земельної ділянки у нас на даний час немає, але ще по цінах дві тисячі сьомого року окремі, скажімо так, аналітики зазначали, що вона коштує понад двадцять мільйонів гривень. Лише у дві тисячі дванадцятому році вдалося поставити остаточну крапку у питанні незаконного відчуження майнового комплексу цього військового містечка та землі на Каранському плато в місті Севастополі. Загалом минулий дві тисячі дванадцятий рік був досить успішним в плані протидії незаконним заволодінням земельними ділянками оборони. Всього за впродовж поточного минулого року вдалося повернути у володіння держави земельних ділянок загальною площею понад сто один гектар і вартістю близько мільйона гривень. Попереджено незаконне вилучення земельних ділянок площею понад три тисячі шістсот гектарів. За цей час було заявлено більше тридцяти позовів стосовно земельних ділянок площею п'ятдесят п'ять гектарів. І понад сорок позовів було задоволено.